Чи знали ви, що найдревніший сонник було знайдено у Єгипті? Його вік становить близько чотирьох тисяч років, а містив він усього тлумачення двохсот снів та опис магічних ритуалів для захисту від злих духів. Наразі він зберігається в одному з британських музеїв. А один з наймолодших сонників, йому ще навіть і року немає, зберігається в бібліотеці нашого ютуб-каналу та на нашому сайті, регулярно поповнюючись новими трактуваннями наших з вами снів. Тому запрошую усіх бажаючих до перегляду нового відео на нашому каналі МЕТА. Мене звуть Владислав Григорчук, і сьогодні ми поговоримо про сни, які сняться з середи на четвер, що вони означають, що пророкують і коли збуваються. Не забудьте, будь ласка, про вподобайку, коментар, підписку та дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Поїхали! Четвер знаходиться у владі Юпітера. Ця планета не має нічого спільного з ілюзіями чи надіями і представляє сфери матеріального плану. Сни з середи на четвер можуть вказувати на труднощі у фінансовому плані або тривожні думки у професійній діяльності. Сни на четвер є чітким відображенням поточної ситуації і можуть свідчити про зміни, іноді не дуже сприятливі. Крім того, якщо правильно розтлумачити сон, то виявиться, що перед сновидцем відкриваються нові можливості. Юпітер допомагає розставити пріоритети і обрати правильний шлях вирішення ситуації. Він найактивніша планета, задає напрямок руху і підказує, як долати перешкоди з мінімальними втратами і куди спрямовувати нашу з вами енергію. На що вам слід звернути увагу уві сні з середи на четвер? Це на людей, яких ви бачили у них, і на те, що вони сказали і що вони робили. Це можуть бути не тільки люди, а й неживі предмети, тварини або природні явища. Слова людей і істот уві сні можуть мати важливе значення. Спробуйте згадати це, як тільки прокинетеся вранці у четвер. Бачите сни, пов'язані з грошима і кар'єрними можливостями? Добре, вони, як правило, швидко збуваються. Давайте протлумачимо за сюжетом. Гроші віщують рутину, папери. Зараз варто відпочити і добре подумати про свої цілі. Якщо на робочому столі уві сні ви побачили безлад, зосередьтеся на малих цілях і дійте обережно. Догани начальника інтерпретуються як характерні неприємності, які можуть обернутися для вас звільненням. Якщо у снах ви бачили інтимні стосунки або поцілунки з керівником, то ваші плани зіпсуються. У разі, коли у видіннях ви бачите інтриги в офісі, оточуючі вам заздрять і заважають успіху. Працювати в іншому місці уві сні або отримати менш престижну посаду, життя зміниться у гіршу сторону.
Бачите у марині корпоратив, ви будете хвилюватися і переживати даремно. Бути начальником означає, що ви можете розраховувати на швидке підвищення в реальному житті. Втратити щось на роботі і шукати це, ви будете зайняті і розгублені. Якщо у середу ввечері вам наснився сон, у якому ви нічого не робите, варто задуматися про підвищення активності і спілкування з оточуючими. Сон, у якому ви один, свідчить про вашу самодостатність і незалежність, але у той же час передвіщає самотність. Сон, у якому ви берете участь у великому заході, пророкує успіх у всіх справах. Це стосується як роботи, так і кохання. Сон, який ви зовсім не пам'ятаєте, говорить про те, що у житті настає період застою. Сни з середи на четвер завжди пророкують зміни і говорять про можливість на них вплинути. Тому правильна інтерпретація дуже важлива, щоб не нашкодити собі. Деталі сновидіння допоможуть отримати підказки, як його здійснити. Хороший позитивний сон, що залишає приємні спогади на ранок, пророкує нехай і короткий, але сприятливий період у житті. Треба скористатися цим моментом і почати реалізацію ваших ідей. Ви можете отримати допомогу від людей, які були уві сні, а сама допомога буде дієвою. Звичайний і простий сон вказує на те, що потрібні лише деякі зміни. В основному ви все робите правильно. Якщо ви будете слідувати порадам, даним уві сні, ви зможете прискорити настання хороших результатів. Якщо сон був яскравим, він обіцяє приємні перспективи і стабільність вашого становища. Всі події уві сні обертаються навколо вас. Чекайте визнання за роботу і просування по кар'єрних сходах. Насичений і складний сон у ніч на четвер говорить про те, що на вас чекають перемоги і нові відкриття. Хорошим знаком також вважається опинитися у центрі подій сну. Наяву вас чекають професійні досягнення, визнання колег і матеріальні винагороди. Занадто динамічні сюжети сновидінь наказують вам зменшити темп і перестати поспішати. Нудний сон говорить про те, що робота, якою ви займаєтесь, не цікава, ваш потенціал не вичерпаний. Варто дивитися на усі боки і шукати роботу до душі. Застій творчої енергії неприпустимий. У цьому випадку вона з активної сили перетворюється на силу руйнівну. Якщо вам сниться щось погане, пам'ятайте, про що вас попереджають. Негативний сюжет уві сні вказує на необхідність якоїсь кардинальної корекції у житті. У більшості випадків це пряма загроза, а не символічна. Сварки – суперечки, аварії – неприємності на вулиці. Таких розгортань можна уникнути найпростішим способом. Обмежте спілкування з людьми, яких побачили уві сні, і постарайтеся до понеділка триматися подалі від транспорту. Якщо видіння кольорове, проте все ж негативне, а людина у ньому відчуває безпорадність і не може нічого зробити, це попереджає про майбутні неприємні події, втрату репутації тощо.
Живіть спокійно, уникайте сумнівних угод і не пускайтеся в авантюри. Якщо в ніч на четвер сни сняться рідше, це говорить про те, що у житті все складається добре. Нічого змінювати не потрібно. Живіть, як зазвичай. Будь-який сон, який ви бачили з середи на четвер, має потенціал для здійснення. Сон, у якому ви любили свого партнера або в якому ви бачили, як розвиваються ваші стосунки, може принести вам у реальний світ більше, ніж ви колись сподівалися. Але у цьому є також свої плюси та мінуси. Надмірна любов є основною сюжетною лінією в усіх міфах, що обертаються навколо Юпітера, царя всіх богів і невтомного коханця, який захищає сни четверга. Іншими словами, варто бути обережнішими. Можливо, сон про кохану людину з середи на четвер віщує яскравість почуттів і емоцій у ваших відносинах, але небезпека полягає у тому, що пристрасть може як швидко спалахнути, так і швидко згоріти. Сцена подорожі у ніч на четвер натякає на ваше бажання втілити мрії у реальність. У рідкісних випадках говорить про те, що вам дійсно потрібно кудись поїхати. Якщо у сні є алкоголь, це трактується як те, що ви витрачаєте дорогоцінний час на пусті балачки. Сон приснився жінці. Молодій дівчині сон віщує покровительство у кар'єрі або ж появу чоловіка її мрії. Дорослій жінці до приємних життєвих змін, зазвичай на роботі. Сон приснився чоловіку. Якщо чоловік побачив приємний сон, то його чекає світле майбутнє. Також віщує завершення усіх справ. Сон про кохання. Як правило, яскравих подій у коханні, таких же як у видіннях, не буде. Вони лише відображають ваші власні бажання та тугу за втраченою любов'ю. У цей день спілкування з близькими людьми, яких ви давно не бачили, допоможе вам подолати розрив. Однак говорити про нові стосунки, які ви побачили уві сні, не варто. Сон може збутися набагато пізніше, але вже з іншою людиною. Сон про розлучення. Такий сон означає міцний шлюб. Сон про роботу. Неприємні емоції уві сні. Плітки, конфлікти, невдачі, помилки на роботі. Це означає, що у вас за спиною ховаються інтриги. Начальник не ваша людина і вас можуть звільнити. Радість і позитивні емоції, навпаки, свідчать про кар'єрний ріст і підвищення зарплати. Отримувати незвичайні подарунки на роботі. Вам можуть запропонувати роботу, яка не має нічого спільного з вашою поточною роботою. Сон про покійника. Мертві, особливо найближчі, захищають від необачних вчинків і фінансових ризиків. Також небіжчик намагається захистити вас від серйозних неприємностей і пригод. Аварії, втрата грошей, хвороби тощо. Обов'язково прислухайтесь до такого попередження. Колишній хлопець чи дівчина. У разі, якщо приснився колишній чи колишня, це значить те, що ця людина не може вас забути і відпустити, та все ще згадує вас і хоче повернутись.
Зустріч з коханою людиною означає, що вам варто зблизитися більше з вашим партнером. Бути на весіллі. На вашому – до зміцнення становища у суспільстві, можливе підвищення на посаді, визнання успіхів серед колег, якщо ви творча людина. На чужому весіллі сон з позитивними емоціями віщує веселе проведення часу у колі цікавих людей. Вечірка, зустріч з друзями, виїзд на природу або невелику подорож чекають вас найближчим часом. Якщо ж ви відчули негативні емоції під час торжества, то це пророкує, що скоро відбудуться події, які викличуть роздратування. Ваше оточення поведеться абсолютно не так, як можна було очікувати, що спровокує конфлікт. Бути вагітною. Своя вагітність сниться до раптових та неочікуваних звісток, а інша вагітна жінка сповіщає у снах про сварки та конфлікти з сім'єю. Плакати уві сні. Плач у марині відображає глибокі хвилювання. Вам потрібно поговорити про те, що вас турбує, з людиною, якій ви можете довіряти. Якщо така можливість відсутня, тоді звернутися за психологічною допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Бути хворим. Відвідайте лікаря. Є ймовірність хвороби, про яку ви не знаєте у реальності. Також це може свідчити про невирішені проблеми на роботі чи сім'ї, які вас постійно турбують. Бачити тварин. Домашніх до прибутку, до збільшення сімейного добробуту, появи додаткового джерела доходу. Диких до незапланованих витрат, невдалих покупок. Стихійні лиха. Наймовірніше, цей сон не збудеться, тому не надавайте йому великого значення. Зброя. Остерігайтесь раптових рішень. Війна. Віщує фінансові втрати та чорну смугу. Гроші. Залежить від того, що саме відбувається уві сні. Знайти гроші до прибутку, втратити гроші. Інші люди не довіряють вам. Отримувати гроші. Скоро надійдуть привабливі пропозиції по роботі за вашим фахом. Сварки з колегами. До неприємностей у діловій сфері. Пліток, обговорень вас за спиною. Невдоволення начальства, яке може мати наслідки. Подорожі та відпочинок. Якщо приснилася подорож, це означає прибуткову угоду. Зіткнутися уві сні з якимись перешкодами під час подорожі говорить про те, що робота буде дуже важкою, але вигода від неї варта того, щоб попрацювати. Далека поїздка віщує вдале відрядження. Віщі сни із середи на четвер збуваються найчастіше. Необхідно звернути увагу на враження, яке справляє сон, тому що те, що ви бачите, позитивне чи негативне, безумовно може бути втілено у вашому житті. Потрібно постаратися згадати усі деталі, адже від цього залежить тлумачення сну. Якщо сон запам'ятався і був яскравим і реалістичним, наймовірніше, він може бути віщим. Якщо воно має позитивне значення, а сам сновидець хоче, щоб його мрія здійснилась якомога швидше, сон потрібно розповісти доброзичливій людині.
Якщо промовчати про свій сон або розповісти про нього злим людям, то він з меншою ймовірністю збудеться. Якщо сон був страшним, потрібно постаратися якомога швидше забути все, що у ньому відбувалося. Особливість віщих снів полягає у тому, що сновидець грає головну роль, перебуваючи у центрі того, що відбувається, а не як сторонній спостерігач. Ранкові сни – це переважно теж віщі сни. Крім того, вони легше запам'ятовуються, а їх деталі легше згадуються у пам'яті. Будьте також обережні, якщо у цьому сні все, що відбувається навколо, має негативний відтінок, оскільки це може свідчити про наявну проблему або небезпеку, що насувається у реальному світі. Сон із середи на четвер під ранок пророкує глобальні зміни у житті. Люди, які тлумачать сновидіння, стверджують, що четвергові сни збуваються вже до неділі, а ймовірність їх виконання становить дев'яносто відсотків. Є кілька факторів, які вказують на те, що сон буде віщим. Про деякі ми вже говорили, але повторити їх ще раз точно зайвим не буде. Сон приснився десятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа. Ви побачили його рано вранці. Сновидіння запам'яталося повністю. Приснився на п'яту, десяту або дванадцяту місячну добу. Сон, у якому багато позитивних моментів. Поганий сон у ніч на четвер попереджає про майбутні неприємності. Щоб таке сновидіння не збулося, наяву варто зробити навпаки. Наприклад, якщо уві сні ви потрапили в аварію, наяву не варто сідати за кермо. Погані сни краще швидко забути і нікому про них не розповідати. Якщо вам наснився поганий сон і ви настільки налякані, що не хочете, щоб він збувся, прокинувшись, сядьте на підлогу перед ліжком, витягніть перед собою руки, розставивши долоні, і повторіть три рази поспіль: куди ніч, туди й сон. Для знаків зодіаку сновидіння у ніч на четвер несуть різний сенс та висвітлюють різні проблеми. Деяким знакам сни у цю ніч приносять радість – леви, діви та стрільці. Для тельців, близнюків, раків, скорпіонів та козерогів – попередження. Овну сон передбачає смуток, а для терезів – підказку. На водоліїв і риб чекають зміни. Детальніше про те, які ще тлумачення снів у ці дні існують для кожного знаку зодіаку. Овен. Сон повідомляє про тугу за близькою людиною. Телець. Такий сон попереджає про проблеми, пов'язані з нездоровим способом життя. Близнюки. Сон означає передчуття нервового зриву. Вам варто відпочити. Рак. Видіння попереджає про конфлікти та сварки на роботі або вдома.
Лев. Якщо сон позитивний, значить він збудеться протягом року. Діва віщує покращення соціального статусу. Терези. В даному видінні є підказка, яка допоможе позбавитися шкідливих звичок. Скорпіон. Сон віщує марні переживання, які лише погіршать ваше становище. Стрілець. Видіння інтерпретується як швидкі зміни у всіх сферах життя. Козиріг. Вас чекають проблеми з фінансами. Водолій. Ви приймете важливе рішення, яке сильно змінить ваше майбутнє. Риби. Видіння попереджає про проблеми зі здоров'ям.